Російські атаки по великих українських містах у червні стали помітно страшнішими. Росіяни змінили тактику і тепер замість розсіяного удару практично по всій Україні обирають одне-два міста, куди направляють сотні шахедів і десятки ракет, перевантажуючи систему ППО.
Вони почали концентрувати всю масу, що вони запускають, на декількох об'єктах. І саме через це от ми бачимо ту картину, яка є. Якщо у ворога настільки велика кількість засобів, то яка б не була ППО, яка б не була ця система, ніколи в неї немає 100% ефективності.
Методи захисту, які використовували донедавна, втрачають ефективність. Шахеди стають складнішими для знешкодження системами РЕБ. Летять здебільшого на висоті близько 2 кілометрів і кулеметною чергою мобільних вогневих груп їх уже не дістати. На визначену ціль ударні дрони пікірують з великої висоти всім роєм. Далі буде гірше і часу вже майже не лишилось, попереджає фахівець із зв'язку для армії Сергій Флеш Бескрестнов.
Як ви знаєте, я оптиміст і б'ю на сполох тільки в крайніх випадках. Росія такою динамікою рознесе нам всю країну шахедами. Вони дуже масштабували виробництво і ще масштабують. Якщо ми не почнемо діяти прямо зараз, нашій інфраструктурі, виробництву та оборонним спорудам кінець.
Основним засобом протидії, вважає військовий, мали би стати дрони-перехоплювачі, масовий випуск яких був потрібний ще на вчора. Над їхньою розробкою працює чимало компаній, і деякі вже успішно полюють на російські розвідувальні БПЛА. Та крім «Зала», «Ланцетів», «Орлана» є й перші збиті шахеди. Однак саме масштабування – це завжди вузьке місце української оборонки. Державна машина повертається занадто неквапливо.
Масштабування оцих от самих засобів. Тому що їх не так багато, цих рішень, воно поки що там одне, два, одне вже там практично законтрактоване, воно там себе дуже гарно показало. І я думаю, що там в якісь кратчайші терміни ще будуть виробники додаватися 100%, там місяць або два максимум, що будуть ще виробники додаватися, тому що вже всі розуміють, що потрібно зараз і як цей засіб повинен виглядати, тому що вже один такий є.
Одна з переваг зенітних дронів – їхня ціна. Порівняно з шахедом, дрон-перехоплювач може коштувати на кілька порядків дешевше.
Максимальна ціна засобу, який вражає шахед, це буде не більше, ніж 5 тисяч доларів, я вважаю, десь, а може в деяких випадках і менше, коли це почне масштабуватися. Це, а чим ціна шахеда з кожним, ну, ціна шахеда це десь порядка 50 і вище, до 250 тисяч доларів.
Треба розуміти, що зенітний дрон буде коштувати дорожче за FPV-шку значно.
Але ще треба мати можливість виробляти ці засоби у кількостях сотень одиниць на добу. І зараз чому зенітні дрони для України вони важливі? Тому що ми можемо їх виробляти самостійно. І коли ми говоримо про те, що необхідно там зенітні дрони, це та ситуація, коли ворог почне настільки багато виробляти тих шахедів, що в нас традиційних засобів вже не вистачить.
Серед мінусів зенітних дронів – час, необхідний для навчання операторів та організації скоординованої системи управління. Основною ж проблемою головнокомандувач Сирський називає вкрай малу кількість радарів. Ось такі ізраїльські радіолокаційні системи нині допомагають виявляти ворожі дрони. Однак потрібні їх тисячі, визнає головком. Днями сотню таких РЛС оперативно погодились передати Нідерланди. Іншим перспективним напрямком створення повітряного щита, на думку Сирського, є легкомоторна авіація.
Піднімати F-16, у нього один час в повітрі коштує 40-50 тисяч доларів. Це і вартість обслуговування, запчастин, палива і всього іншого. Коли ми кажемо про легкомоторний літак, то сам літак коштує 60-70 тисяч доларів. В чому плюс легкомоторної авіації? В порівнянні, наприклад, з тими самими зенітними дронами, вони все погодні. А швидкість його набагато більше. Якщо, знову-таки, порівнюють його з зенітним дроном, то зенітний дрон – це там 120, ну в самому кращому випадку 140 км на годину. А літак може летіти і 400, і 500.
Великий плюс і зенітних дронів, і легкомоторної авіації – те, що шахеди можуть збиватись на підльоті, а не над містами, де навіть збиті вони спричиняють чимало руйнувань. А великий мінус – це змарнований час. Уже зараз в Алабузі напрацьовують технології ухилення шахедів від дронів-перехоплювачів, які в Україні поки що виробляють як бутікову зброю. Від того, чи зможе Україна технологічно вирватись на крок попереду росіян у цих смертельних перегонах, буквально залежить наше виживання. Марія Васильєва, Геннадій Шульга, Тимофій Кощій, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.